Так, прямо зараз я вирішила започаткувати VLOG Візковий трьоп. Справа в тому, що в мене є знання життєві, з психології. Життя в мене було не солодке, і тому навчило мене багатьом якимось моментам. Тож, колись я вирішила піти в психологію, психотерапію, коли це ще не було мейнстрімом. Ще в 2012 році прям на курси, а до цього я бігала в університеті, вчилась на технічній спеціальності, а в проміжках, коли не було пар, я бігала на факультет психології і сиділа там на парах на психологію. Чому не перевелась на психологію? Ну, тому що тоді в мене навіть думки такої не виникало, що я можу щось зробити інакше. От. І за ці роки я постійно займалась, щось вивчала, якісь виїзні семінари, курси, тренінги, для того, щоб змінити своє життя. Для того, щоб я могла сказати, що, блін, я кайфую від цього життя, в мене все так, як я хочу, і зараз я так можу сказати. А вже ж в мене є цілі, і вони постійно з'являються, досягаються, міняються, я міняюсь. І є такий момент, що коли ти перенасичуєшся, треба цим ділитися. Я викладала Project Management 5 років, і там я кайфувала дуже сильно, тому що я щось віддавала, я чимось ділилася, і це для мене було просто в кайф неймовірний. Зараз я не викладаю, і ось останній рік, і за цей рік я відчуваю, що, Боже, як мені хочеться щось розповідати, комусь доносити, допомагати саме мовою, саме якимись знаннями. І я думаю, що тут я можу цим ділитися. Я думаю, що ці знання, ці якийсь досвід може бути комусь корисний. Або навіть, якщо чесно, якщо це буде як мій просто спосіб висловлюватись, це теж буде непогано. І от я почала цим займатися, намагатись щось говорити на камеру, готуватись там, от, щоб були ідеальні умови для того, щоб все це зняти, які ніяк не наступають. Я зрозуміла, що усі ці знання, досвід і так далі мені неймовірно важко виводити назовні.
Всередині воно є. Свою поведінку я змінюю, там, покращую свої відносини з різними людьми, там, точково працюю, вони, я бачу, як покращуються. Але щоб це винести, розказати, з цим складно. Тому буду намагатись це робити в такому форматі, думаю, брати якісь маленькі теми і отак обговорювати. Подивимося, що з цього вийде. Так, на чому я зупинилася? Дитина заплакала, і, як завжди, здавалось би, невчасно, але якраз пройшло там 40 хвилин, вона прокинулась. І от так от часто буває, що чекаєш ідеального моменту, потім приходить оце усвідомлення, ти такий починаєш робити, і щось іде не так. У мене так дуже часто. Я так думаю, що девіз цього каналу буде <laughs> не ідеально, але реально. Бо чекаєш цього ідеального моменту, все підготувати, щоб все зробити гарно, красиво. У мене так не виходить. У мене або робиш, як є, або його не буде. Тож, я казала про те, що мені важко висловлювати якусь думку стосовно моїх знань, тому що мені здається, що я не можу зібрати їх щось в одне таке ціле. Дивишся там інші відео якісь, і там так класно, чотенько, так хоп-хоп-хоп розклали перший, другий, третій, п'ятий пункт, як то робити. У мене так структуровано не виходить, але виходить життєво на прикладах, тож буду обирати якось тему і розповідати в такому форматі візковий трьоп. А про що хотілося б ще сьогодні сказати? Такі мої легенькі спостереження. Спілкуюсь з мамочками, ну, з тими, які є в нас тут. В мене немає ні однієї знайомої, напевно, або не пригадується та, яка б займалась там психологією, саморозвитком, от якось психотерапевтом так щільно, щоб позбутися своїх якихось внутрішніх зажимів, конфліктів чи сценарних поведінок. І тому не можу обмінятися ні з досвідом, ні з ким це пообговорювати. Тож, мої спостереження.
Що матусі дуже-дуже жаліються на те, що в декреті це важко, дитина не спить, у когось там ночами не спить, в когось вередує. Я сильно не розповсюджую, як це в мене, <laughs> але тут поділюсь. Я вважаю, що це залежить від внутрішнього стану жінки, як буде поводити себе дитина, бо вона відчуває себе частиною мами ще якийсь час і дуже сильно відчуває цей вайб матусі. І за всі ці роки я навчилась приймати необхідний стан, не реагувати на багато тригерів. Є куди далі розвиватися вже ж, але є певний досвід вже. І Марія спить всю ніч. Це в неї з народження. Ну, вона прокидається поїсти, ну, просто починає ворушитися, і я вже бачу в камеру, що дитині треба поїсти. Зараз це один раз вночі. Ну і коли я лягаю, якщо це не той раз, якраз коли я лягаю з нею, то вона може прокинутися ще раз, коли я буду маститися поряд. І все. Тобто якихось проблем зі сном немає і не було, ну пару ночей було там, коли вона трошки більше вередувала, але не так, щоб сильно. Десь вона, ну, вона спокійна. Може, це від характеру вже ж залежить. Але я вважаю, що це також впливає стан. Коли жінка внутрішньо спокійна, впевнена, не нервує, не психує, не ображається на когось, то і дитина якось спокійно себе поводить, бо відчуває оцей стан безпеки. Ви можете уявити, коли ви поруч з іншою людиною, там з чоловіком чи ще з кимось, якщо ви знаходитесь десь там в горах, ну, в якомусь місці незнайомому, там, де вам не зовсім комфортно, і поряд є людина, яка каже: я знаю, ось так, ось так, і все буде, розберемось. І в такому плані спокійний такий тон, ну, стаєш легше, стаєш спокійніше, так. Ось я за це і кажу, що коли в людини є такий стан впевнений, всередині такий плотний, то і поряд люди це відчувають. І тим паче ваша дитина. <laughs> Тому треба працювати над собою, якщо ви хочете проблем з діточками, щоб материнство було в радість. Є свої моменти, а вже ж важко, бо вся увага йде на дитину. Ні, можна взяти няньку, але мені так шкода втрачати час поряд з нею. Тому всі її капризи, істерики для мене це не проблема якось. Для мене це сигнал, щось їй не так. Вони виснажують вже ж, бо треба тримати себе, щоб не впадати в ту ж істерику, не роздратовуватись, нічого, спокійно реагувати. Тож для мене це сигнал, що щось у неї не так, щось її турбує, щось вона хоче. І якщо ти вгадуєш, що хоче, там перебрали, то все дуже швидко заспокоїться, швидко засинає. Не знаю, мені пощастило з дитиною. От що можу сказати. Так, ну якісь такі топіки, я думаю, буду брати. Про стани, як пропрацьовувати якісь моменти. В цілому так і хочу висловлюватись. Подивимося, що з цього вийде. Якщо вам було цікаво такий формат, ставте вподобайку, пишіть коментар. Це дуже допоможе просувати інформацію цю для інших. Чесно кажу. І по-друге, ну, мені дійсно не вистачає спілкування наразі. Дуже хочеться обговорювати ті теми, які мені цікаві. Це ті, які я озвучую тут. Тому, чесно, буду дуже вдячна. Мені реально буде цікаво почитати вашу думку, ваші питання, може, з приводу чогось, з дітками або з собою. З цього я буду брати всі наступні теми. Ну, свої теж є в мене ідеї, про що можна так спілкуватись, але якщо щось цікаве, пишіть. І теж буду це брати, розглядати на своїх прикладах. Не знаю, мені цікаво так теж дивитися такі канали, які розповідають про своє життя, трішечки пускають в нього, а тим паче, якщо діляться своїми історіями, як вони вийшли з якихось ситуацій. Мені цікаво, тому і я таке роблю. <laughs> Все, всіх обіймаю. Всім па-па.